Доброго дня.
Добрий день.
Це Дана Павличко, директор видавництва «Основи». Я Сергій Руденко, ми у прямому ефірі онлайн. Говоримо сьогодні про книжковий ринок України, про видавництво «Основи», про те, як Україна намагається боротися на книжковому ринку, вірніше, як видавці намагаються боротися на українському ринку. Ну а розпочнемо ми нашу розмову з російської агресії, саме гуманітарної агресії, тому що минулого тижня Верховна Рада України проголосувала за квотування української мови в телеефірі. На сімдесят п'ять відсотків розширено квота української мови на українському телебаченні. Ну, а раніше були рішення по радіо, а ще раніше щодо обмеження деяких книжок, які вироблені в Російській Федерації. Ви, як видавець, Дано, вже відчули те, що російським видавцям, або принаймні видавцям сумнівної продукції з Росії, вже перекрито доступ на український ринок? Вам легше стало?
Мені стало не легше, тому що я завжди була проти ембарго і я була проти заборони на ввезення російських книжок. Не дивлячись на те, що я український патріот, я український видавець, мені здається, ця заборона Це такий акт популізму був з боку деяких політиків, деяких видавців. Чому? Тому що весь час звучала така теза, що є якісь сумнівні книжки, сумнівні видання, антиукраїнські. Насправді це таке залякування, це технологія, таких книжок дуже було мало. Ну, всі в професійному колі їх дуже рідко бачили, але просто комусь було вигідно зробити так, аби російські книжки заборонили. Що насправді сталося? Якісна російська література, яку люди дуже потребують для освіти, для читання, вона відсутня. Це професійна література, наукова література, ну і, в принципі, дуже багато чогось більш вузького, на жаль, не видається українською мовою. І що тепер будуть читати українці?
Ну, заборона ж діє не на всі книжки, які походженням з Російської Федерації, а лише ті, які мають, скажімо так, присмак ідеологічний.
Але аби було ясно, яка книжка, скажімо, антиукраїнська, яка ні, то
Має бути висновок якийсь.
треба, має бути висновок. Тобто це вже така абсурдна ситуація, коли сидить якесь тіло, ще один новостворений орган, і він повинен перечитувати тисячі книжок, і видавати, або не перечитувати.
Або не перечитувати, а отримувати валізи за підпис.
Да, звісно, звісно. Тобто, знову ж таки, це ще один спосіб корумповано приймати рішення. І люди, якщо не сильно розбираються в цьому, вони думають, що якось їх захищають від чогось. Але насправді ніхто не буде перечитувати тисячі книжок, просто кому треба ліцензію будуть видавати, а кому не треба будуть видавати. А антиукраїнські видавці, вони існують і в Україні, і вони тут дуже успішно можуть видавати літературу.
Як українська держава має захищати український ринок книговидання? Тому що, ну, абсолютно очевидно, що до війни Російська Федерація доволі спокійно себе почувалась на українському ринку. Книжкові мережі практично всі належали росіянам, потім перейшли українцям.
Так.
Деяка продукція друкована з Росії везлася контрабасом через Харківську область чи там чи через Чернігівську.
Угу.
Тобто все одно вони відчували себе господарями на нашому ринку.
Угу.
Яка має бути програма української держави щодо книговидання для того, аби захистити свій ринок?
Сергію, мені весь час задають це питання, і всі хочуть таке якесь легке, коротке рішення, але насправді воно не легке і не коротке, воно дуже складне. Українська держава повинна насамперед мати культурну політику. І українська держава повинна мати стратегію розвитку культури, і всередині цієї стратегії повинен бути розвиток книговидання.
Хто автором має бути цієї стратегії?
Уряд. Уряд є автор е, законопроєктів, Уряд може бути автором реформ. Цей уряд не зацікавлений у культурі, як ми бачимо, вони не поставили культуру пріоритетом. Якщо ми дивимося на діяльність Міністерства культури, то все, що сталося позитивне, це зняття Кириленка, який був просто надзвичайно одіозним, і його ніхто не любив, тому що він там не професіонал, і у нас є новий міністр. Чи є у цього Міністерства культури бачення, стратегія?
Новий старий міністр.
Нема. Новий старий, звісно, новий старий міністр. Тому е, розвиток книговидання ми не можемо розглядати якось точково, окремо. Ми повинні мати бачення того, як ми розвиваємо культуру. Культура – це стратегічний напрямок для держави.
Ну от, як не дивно, було дві революції. Помаранчева і Революція Гідності. Перед тим була революція на граніті. От після кожної революції ми сподівалися, принаймні, що гуманітарна сфера, де, власне, в революціях на, на вістрі були люди, які дотичні до гуманітарної сфери, буде в пріоритеті української держави. Але щоразу завершувались революції, але гуманітарна сфера за двадцять п'ять років так і не була в пріоритеті української держави. Чому?
Наша пісня гарна і нова. Для нашої влади культура – це вишиванки, це, можливо, квотування. В даному випадку були і позитивні зміни, наприклад, там декомунізація певною мірою, це щось справді важливе там, для розвитку там, української нації. Але е, цей уряд, ми просто повинні розуміти, люди, які зараз при владі, це ті самі люди, які були при владі останні двадцять п'ять років. Ми нічого не можемо від них очікувати. Тобто наша задача вибрати іншу владу, вибрати інших парламентарів в майбутньому, які будуть, в принципі, розуміти, що таке культура, і які будуть зацікавлені не в тому, аби красти, аби займатися популізмом, аби займатися справді серйозними змінами в Україні.
Ну, вони можуть займатися культурою, займатися тим самим, про що ви сказали, красти, тому що якщо у культуру буде більше вливатися грошей, то, відповідно, і рівень корумпованості, зацікавленості в культурі буде більше.
Насправді в культуру вливається достатньо грошей, про ці, про це всі знають, дуже багато грошей іде і на книжки, на бібліотеки, на Міністерство культури. Все це дуже гарно і давно розкрадається, про це дуже багато написано, дуже багато є розслідувань, але люди настільки сконцентровані на серйозній корупції, яка йде там в інших відомствах, в інших міністерствах, і вони навіть не знають, що і в книжках можна красти. Але можна, і цим займаються дуже успішно.
Ну, ви маєте на увазі програму «Українська книга» і, ну, програма забезпечення бібліотек, тобто перелік видань, які потрапляють до бібліотек, також вибирається через певну колегію, через певні конкурси. Ваше видавництво бере участь в таких конкурсах чи ні?
Ми не беремо взагалі участь ні у яких конкурсах, які є непрозорі. Тобто, звісно, якщо є прозорий тендер, ми в ньому будемо брати участь. Але ми не будемо ні з ким домовлятися, ми нікому ніколи не платили хабарі, у нас дуже прозора, дуже гарна репутація, і це для нас дуже важливо, тому що ми хочемо бути гравцем ринку, ринку, який пропонує гарний приклад, а не також бере участь у корумпованій діяльності.
У вас одне із найстаріших, найповажніших видавництв сучасної України, двадцять п'ять років цього року, так?
Так.
Сім років ви очолюєте це видавництво.
Так.
Що змінилося на книжковому ринку України за останні три роки?
Насправді дуже багато було позитивних змін, з'являються нові видавництва, дуже ем, цікавий з'являється контент, видавці дуже багато вкладають ресурсів у дизайн, у набагато кращі переклади, нові гравці додають такої відчуття такої гарної, якісної конкуренції. Конкуренція робить нас кращими, і конкуренція завжди буде створювати кращий, цікавіший продукт для читачів. Тому зараз є піднесення книговидавців. Дуже класно спілкуватися зі своїми колегами, там, з нашим форматом, з видавництвом Старого Лева. І я думаю, що читачам треба частіше заходити в книжкові магазини, і вони будуть приємно здивовані, тому що п'ять років тому ще не було такого вибору, як є зараз.
А з чим пов'язаний такий бум на книжковому ринку? В принципі, читач вже не став іншим, він як був, так і лишається таким самим. З'явилися нові культові події, як книжковий арсенал, де піти на арсенал і купити купу книжок, а потім показати у Фейсбуці, це стало таким модним трендом, правильним модним трендом. Що змінилося на ринку? Тобто люди почали більше цінувати своє зараз і тому тягнуться до української книжки. Чи з чим це пов'язано?
Ну, є зацікавлення в українському продукті, є зацікавлення в культурному продукті. Люди хочуть слухати українську музику, вони хочуть жити в Україні, будувати тут життя, і їм потрібний якісний культурний продукт. І на такому піднесенні з'являються видавці, які можуть створювати цей продукт. І це дуже гарний тренд. Звісно, життя складне, і е, зараз не найкраща економічна ситуація, але велика перемога якраз останніх декількох років, що є велика частина українського населення, яка готова купувати класний український продукт і готова його виробляти.
Книжковий бізнес в Україні – це справді бізнес?
Це бізнес, але це дуже, Сергію, складний бізнес. Дуже часто видавці існують сам на сам, із собою, без жодної підтримки з боку держави. Це дуже нормально, коли держава підтримує, скажімо, книго, книговидання.
А яким чином держава має підтримувати? Тобто, ну, уявіть собі, що от Ви вирішуєте на державному рівні ці питання. Що, що має зробити держава
Ну, дуже є така цікава світова практика, коли різ, різ, різні культурні і книжкові агенції дають гранти іноземним видавцям на переклади або на права, або на ілюстрації. Наприклад, таким чином ми виграли в цьому році дуже багато грантів на польську книжку, на португальську, на видання швейцарського автора. І таким чином ці країни пропагують культуру своєї країни по всьому за кордоном.
за кордоном?
І це щось, що, звісно, треба робити і Україні і давати гранти саме іноземним видавцям на те, щоб вони, скажімо, перекладали того самого Сергія Жадана або купували права на якихось українських ілюстраторів. Це дуже недорого відносно, це дуже дієво і це прекрасний спосіб і підтримати видавця, і займатися культурною дипломатією.
Можливо, в уряді цього просто не знають?
Ви знаєте, в уряді багато чого не знають, просто тому що їм не вистачає інтелектуальних сил для розуміння цих речей, і вони всі зацікавлені чимось іншим.
А в уряді здатні слухати? Ну, от, наприклад, зібрати видавців і запитати: видавці, чим вам допомогти, що зробити?
Видавців збирали, видавці говорили. Я впевнена, що дуже важливо, аби була політична воля зверху, і треба, аби був президент, прем'єр, міністр, який зацікавлений у змінах. Я не бачу, що наш президент чи прем'єр, чи міністр культури справді зацікавлений у серйозних реформах. Це все люди старої гвардії, це не моє покоління, це не ті люди, які хочуть жити в іншій країні і жити в країні, яка працює інакше, яка не краде. Тому що зараз ми живемо в певному такому Радянському Союзі на новий лад.
Ну, ваше покоління частково вже приходить до влади, якщо згадати того ж Нефьодова з Прозоро і дуже багатьох людей, які знаходяться в Мінекономіці, справді є.
Так. Їх небагато, вони є. І справді дуже класно, що вони є, і це вже запуск тих змін, я сподіваюся, які складно зупинити або повернути все назад.
Є.
Але ми повинні не забувати, що система опирається, вона є, дуже багато людей зацікавлені в тому, аби система працювала по-старому.
Як ви обираєте свій видавничий портфель? Тобто це діє чуйка видавця, чи ви спираєтесь на якийсь досвід, західний досвід, чи досвід українських видавництв? Яким чином ви формуєте от цей портфель, з яким ви працюєте?
Ну, для нас, насправді, що дуже цікаво зараз і пріоритетно, це видання англійською мовою. У нас є дуже успішна серія Awesome Ukraine про Україну. В ній є книжка і про Україну, і про Київ, і про Львів, зараз буде про Одесу. І це наш формат, це наш контент.
в якому ми дуже смішно, весело, іронічно розповідаємо про Україну. І ще одна книжка, яка в нас буквально нещодавно вийшла, це альбом про українську радянську мозаїку.
Яка отримала відзнаку як найкращий дизайн, правильно?
Так, так, так. Вона отримала гран-прі на книжковому арсеналі за найкращий дизайн у дві тисячі сімнадцятому році.
На книжковому арсеналі.
І ще до виходу цієї книжки ми вже продали тисячу екземплярів нашому німецькому партнеру, який буде продавати це видання по всьому світу. І ми зрозуміли, що ми можемо робити тут, в Україні, книжки, які нічим не відрізняються від того самого Ташену або Файдону, і продавати їх е- всюди, у всіх країнах світу. І це для нас дуже важливо робити щось українське, щось нетипове, знову ж таки, не шароварницьке, і розповідати про ті ж самі радянські мозаїки, про які дуже часто ми не знаємо, ми їх не помічаємо, а вони цікаві у світі.
І все ж таки, як оцей видавничий портфель формується? Тобто ви, ви самі формуєте те?
У нас є прекрасна команда, звісно, ні, у нас є прекрасна команда, дуже багато людей, які беруть участь у цьому портфелі, і проекти дуже складні, дуже вибагливі, і вони потребують такого дзену, ідеального порозуміння, аби всі знали, що вони роблять. Тому це все командна гра, і я дуже вдячна, що я вже роками працюю, можна сказати, з одними і тими самими людьми.
Наскільки глибоким є книжковий ринок зараз в Україні? Тобто є різні думки з приводу того, що таке книжковий ринок. Це там дві-три тисячі успішних екземплярів, проданих на книжковому ринку. Хтось говорить сто тисяч Ліни Василівни Костенко, записки сумасшедшого, які вийшли в Абаби Галамазі.
Ринок дуже маленький.
Який це ринок?
Ринок дуже маленький, дуже мало, насправді у нас дуже погана статистика по читанню. Люди дуже мало читають, люди не купують книжки, люди не читають в рідерах так само. У нас дуже-дуже плачевна статистика, але це не дивовижно. У нас жахлива середня освіта, жахлива вища освіта. Люди не звикли читати, люди не звикли вчитися. Читати просто не модно, не цікаво, не потрібно. І на ринку не вистачає серйозної літератури, професійної літератури, нішової літератури, інтелектуальної літератури. Є речі, які гарно продаються. Бізнес-література, література по самовдосконаленню, дитяча література. Щось більш інтелектуальне дуже користується невеликим попитом, не кажучи про більш нішові речі.
А що може змінити в Україні культуру читання, тобто збільшити тих, хто читає книжки? Тобто все, все це має бути е, зосереджено зараз в дитсадках і школах, я так розумію.
Державна політика. У нас повинна бути реформа середньої освіти, реформа вищої освіти однозначно. У нас повинна бути на державному рівні правильна культурна стратегія. І без держави ми не можемо змінити ситуацію в країні. У нас, на жаль, буде рости покоління за поколінням дітей, які не читають і не бачать цінність в читанні.
А що зараз не вистачає книжковому ринку України? Письменників, видавців, читачів, грошей для купівлі?
Я думаю, що грошей, грошей, грошей. Я думаю, грошей, звісно, грошей, аби робити проекти, аби робити більше проєктів, робити цікавіші проекти. І е, підтримки з боку е, держави і на місцевому рівні також. Підтримку, наприклад, книжкових магазинів в містах і селах, реформа бібліотечної справи. Це така комплексна задача, з якою треба підходити з різних боків. Я сподіваюся, що з децентралізацією будуть зміни на місцевому рівні також.
Ну і треба сказати ще, ми перед програмою з вами говорили про інститут книги. Фактично хотіли зробити інститут книги, схожий на той, який є в Польщі.
Так.
І, власне, за, за тими ж лікалами намагалися зробити цей інститут книги. Поки що цього інституту книги немає.
Він наче є, але його нема. Як все в Україні, щось так дивно відбулось. Є виконуючі обов'язки, інститут книги давно створений, про нього немає ніякої згадки на сайті Міністерства культури. Я вважаю, що це дуже дивно. Дуже довго не могли оголосити конкурс, нарешті оголосили. Це досить непублічно, тобто це все в мене викликає дуже серйозні питання. Не виключено, що хтось хоче просунути свого кандидата на цю позицію, тому що вона на собі буде контролювати і бюджетні кошти, і це така буде досить впливова посада. Знову ж таки, в книжковій сфері теж дуже багато корупції і дуже багато бізнесу, який любить грати по старим правилам.
Ну, якщо є корупція, там є і гроші. Е, які видавничі проекти вам подобаються? Тобто, що, що вам подобається на українському ринку, окрім тих книжок, які ви робите?
Які ми робимо, зрозуміло, що наші найкращі.
Зрозуміло, що
Я жартую. Я дуже слідкую за своїми колегами, дуже їх поважаю. Я дуже люблю видавництво «Наш формат». Мені здається, це найкраще видавництво е, у сфері україномовної бізнес-літератури. У них цікаві, цікавий контент, цікаві автори, прекрасні переклади, гарний дизайн. Звісно, я люблю видавництво «Старого Лева». Вони метри в плані дитячих книжок. У них шикарний маркетинг. Це видавництво, яке знає, хто вони, вони розуміють свою місію. І це дуже приємно, коли ти купуєш продукт компанії, яка справді живе своєю місією. Є і невеличкі гравці, які з'являються, які мені імпонують. Я дуже люблю український комікс «Дао Гопак», видавництво «Небески». Дуже класний комікс. І, ну, насправді, знову ж таки, з'являються видавці. Деякі великі видавці, наприклад, «Віват», видно, що дуже покращують свій дизайн, контент. Тому здорова конкуренція присутня, і це дуже гарно.
це як не дивно, ви згадали про Віват. Я чомусь подумав, що в Харкові дуже динамічно розвивається кілька одразу видавництв. Ну, найбільші з них це Фоліо, це давнє видавництво, потім Віват, Ранок.
Так.
Тобто вони дуже активні, попри те, що вони перебувають на сході України.
Вони дуже активні, це така столиця поліграфії в Україні, там завжди дуже багато було друку і для України, і для Росії в давнішні часи, а може й зараз. Але «Віват» все-таки хочеться відзначити теж розумінням, хто вони, який контент вони роблять, для кого, це дуже важливо, і тим, що вони експериментують, видають і українських авторів, і як і ка ес де, між, між іншим. Мені дуже подобається, що українські видавництва великі беруться за українських письменників, за українську художку. Це дуже гарна тенденція.
А що читаєте ви?
Я читаю дуже багато книжок. Я насамперед читаю англійською мовою. Зараз я з захопленням чекаю книжки нові Володимира Рафієнка, який український письменник, пише російською мовою. Для мене це досить такий цікавий автор, якого я для себе не так давно відкрила, і мені здається, що це один із найцікавіших письменників зараз в Україні.
Ну, раніше ви згадували в інтерв'ю Куркова. Вам насправді Курков подобається? Як, як письменник?
Курков класний автор. Курков пише класний fiction такого не інтелектуального рівня, там, скажімо, Пола Остера, але це дуже класний fiction, який зрозуміло, як його читати, його зрозуміло, як перекласти, тому не дивовижно, що Курков дуже популярний на Заході, тому що дуже часто література українська може бути класна, інтелектуальна, але вона дуже складна. Або, там, можливо, не вся, насправді, наша література достатньо якісна.
А от та продукція, яку ви робите, вона розходиться якими хоча б тиражами приблизно? Назвіть?
Від двох тисяч.
Від двох тисяч.
Наша альтернативна класика, це наша серія, де ми беремо українську класику і видаємо в такому суперовому дизайні з гарними ілюстраціями.
Ну, Тигрелови, та, Тигрелови.
Тигролови, Тигролови, Кайдашева сім'я, зараз вийшло «Місто» Валер'яна Підмогильного, там тиражі дві тисячі. Це дуже багато, насправді, для України і для дуже дивної специфічної літератури. Наші серії Awesome Ukraine розходяться тиражами від п'яти тисяч. Мозаїка мала тираж, тобто фотоальбом про українську радянську мозаїку мав тираж три тисячі. І ти...
І Ройтбурд.
Ройтбурд тисяча п'ятсот, але це таке більш нішеве видання, звісно, що це є каталог, це є каталог художника, десь от такі дві-три тисячі.
Ну, це каталог художника, так.
Знову ж таки, є і більші тиражі, але наш найменший тираж – це дві тисячі.
Ну, на вашу думку, от Україна потенційно скільки може е, при правильному книжковому ринку проковтнути літератури, от, друкованої продукції одного тиражу якогось? Е, ну, за радянських часів там і до ста тисяч доходили.
Ну, наприклад, бізнес-література – це від трьох тисяч, це середній тираж. Це багато для України, але досить мало загалом.
Ну, для Росії теж, в принципі, це нормальний тираж.
Ну, в Росії теж не все так добре.
Вони...
Звісно, що там набагато більш розвинений книжковий ринок, ніж в Україні. Він давній, там є
Там мережі є,
Там є мережі, там дуже велика підтримка від держави, це нормально. Але навіть якщо подивитися на розмір ринку в Польщі, то це в рік десь півтора мільярда євро.
загальний ринок.
Так. От.
Це, це достатньо великий ринок, ну, порівняно з нашим. А, ну, тобто ми, ми
Тобто це один і два. Оце останній показник, який я бачила, це один і два. У нас це десь двісті п'ятдесят мільйонів. Це дуже мало.
тобто в десять разів менше.
Так. Тобто нам треба орієнтуватися на Польщу. Оце туди, куди ми повинні е, рухатись і йти.
Зрозуміло. Е, ну і на сам кінець нашої програми, е, скажіть, вам прізвище Павличко допомагає в видавничому бізнесі?
Я думаю, що воно мені може шкодить, тому що люди, <laughs> напевно, очікують, е, може, щось інше від мене, від нас. І е, навпаки, коли ти маєш таке прізвище, від тебе такі, на тобі дуже серйозні сподівання і дуже багато критики, ніж якщо б ти, наприклад, якщо б я не мала цього прізвища. Але я не дуже концентрую увагу на цьому, тому що, мені здається, ми робимо дуже гарне і важливе діло і робимо прекрасні книжкові проекти, і ми собою пишаємося.
Ну, ми також пишаємося вами і вашими проектами. Це була Дана Павличко. Дякую вам за розмову. Завтра у нас буде Сергій Згурець. Поговоримо про військові новітні технології, про те, чим, власне, Україна зараз займається на Харківському танковому заводі, про танкоплот. Бачите, ми говоримо і про книжки, і про зброю, але час в Україні такий, що треба говорити про дві зброї: і про книжки, і про танки. Так що побачимося завтра о шістнадцятій нуль нуль, як завжди, будемо в ефірі. До побачення.